Найближчими вихідними першого і другого жовтня в Україні очікується зміна погоди. Якщо в суботу ще буде тепло, а дощі сконцентруються на заході країни, то вже у неділю похолодає, а опади накриють майже всю країну. На Полтавщині хмарно з проясненнями, без опадів. Максимальна температура повітря плюс двадцять чотири градуси, мінімальна плюс чотирнадцять. За прогнозами синоптиків, у суботу ясна погода протримається у Горішніх Плавнях зовсім недовго. Вдень небо вкриється хмарами, опадів не передбачається. Вночі температура опуститься до плюс шістнадцяти, світлої пори доби підвищиться до плюс двадцяти чотирьох градусів. Найтепліше перше жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот п'ятого року – плюс тридцять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот дванадцятого – мінус один. Доброго ранку суботи! Дивіться випуски новин від понеділка на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.